Розкажи, будь ласка, свою історію, як ти стала дружиною військового?
Звісно, я питала, чим ти займаєшся, все. І я тоді дізналася, що він ветеран АТО. Напрацювався пунктик обов'язковий для підбору кандидата. <laughs> Ця людина була дуже свідома і любила так само Україну, як люблю і я. Там киянка, <laughs> там з діда, з прадіда, там в третьому поколінні. На момент Великої війни ми не були разом. Ми не були реально тоді разом, але в мене от Дмитро був просто кандидат number one. Зустрічались, потім така, а може ще хтось є? Потім ще не то, не то, не то. По афірмації, медитації, візуалізації. Ну, я просто дуже сильно вірю в силу думки. А він у мене заблокований. Ну, така. І ми, до речі, познайомилися у 10-му році в Тіндері. Я думаю, ну ладно, зайду в Тіндер. І я заходжу, і я клянусь. Просто перша фотка його. Не перші, але зустрічі йому проговорили, що Дмитро, ти знаєш, я для себе прийняла рішення, ну, це все серйозно на цей раз, я з тобою хочу будувати сім'ю і хочу від тебе дітей. Але, ну, все, ми з тих пір от разом.